Мила гра з механікою виставлення робітників про розбудову свого невеличкого селища перетворюється на справжню битву, якщо додати до неї аукціон і непроханих гостей сусіднього села. Сьогодні, дорогі друзі, я розповім вам про неймовірну настільну стратегію, яка за понад 10 років стала вже справжньою класикою. До вашої уваги Keyflower. Отже, коробка нестандартного розміру і доволі невеличка. На ній зображено селище, корабель із річкою, але одразу попереджаю, це зовсім не тематична гра. Всередині міститься мішечок із різнокольоровими міплами, численні зіп-пакети із різнокольоровими ресурсами, які мають однакову форму і відрізняються лише кольором. Є ще трохи міплів і жетонів. Основою гри слугують ось такі великі шестикутні плитки, з яких ви, власне, і складатимете своє селище. В кожного гравця також є ширмочка. Ось і все. Залишилось гадати тільки дві книжки правил. Одна з них польською, а одна українською. Партія у Keyflower ділиться на 4 раунди, що відповідають порам року – весна, літо, осінь та зима. Протягом кожного сезону гравці змагатимуться за нові плитки для свого селища, а також використовуватимуть їх, щоб отримувати переможні очки. У свій хід у вас є два основні варіанти дій – поставити ставку на плитку, яку ви хочете отримати, або скористатися властивістю плитки. Різниця доволі проста. Поставивши ставку на плитку у вигляді певної кількості міплів одного кольору, ви не отримуєте жодних бонусів, але маєте шанс забрати цю плитку до свого селища наприкінці раунду. А от викладаючи міплів безпосередньо на плитку, ви одразу застосовуєте її ефект, але це не впливає на ваші шанси отримати плитку в кінці раунду. Аукціон проходить за звичайними правилами. Якщо я поставила одного міпла, то супернику потрібно ставити мінімум двох і так далі. Так само і з застосуванням ефектів. Для першої активації потрібен лише один міпл, для другої – два, для третьої – три. Але найцікавіше те, що всі ці міпли мають бути одного кольору. Тобто, якщо я поставила ставку у вигляді одного жовтого міпла, то з цього моменту всі ставки та активації цієї плитки можуть виконуватися лише за допомогою жовтих міплів. Тобто, якщо уважно спостерігати за суперником та запам'ятовувати кольори його міплів, можна впевненіше перемагати в аукціоні чи блокувати потрібні йому дії, викладаючи міплів такого кольору, якого в нього немає. І це стає ще простіше, якщо за допомогою ефектів на плитках отримати зелених міплів, яких немає в мішечку і які можна здобути лише завдяки спеціальним ефектам. Наприкінці раунду гравці забирають усі плитки, які виграли на аукціоні, разом із міплами, що на них стоять. Усі ж міпли, які були використані для ставок, скидаються у мішок. Варто окремо зазначити, що ви можете активувати ефекти не тільки нових плиток, а й тих, що вже є у вашому селищі чи у селищах суперників. Використовуючи плитки суперника, ви отримуєте доступ до ресурсів чи дій, яких вам може бракувати, а також отримуєте можливість вибрати колір активації плитки суперника за нього. Це, буває, дуже руїнить його стратегію. Що ж стосується міплів, які ви використовували для активації ефектів плиток, то вони залишаються на цих плитках до кінця раунду. Коли раунд завершується, всі ці міпли переходять до власника плитки, на якій вони стоять. Тобто, використовуючи чужу плитку, ви фактично віддаєте свого працівника супернику. Але повірте, воно того варте. І робитимете ви це все, щоб отримувати ресурси, покращувати за них плитки у своєму селищі та здобувати таким чином переможні очки. Протягом останніх кількох років я зіграла безліч ігор, та Keyflower все одно вирізняється серед усіх. Вона дарує справді унікальний досвід завдяки незвичному поєднанню механік. І хоча виставлення робітників та аукціон механіки добре знайомі, різнокольорові міпли підносять рівень стратегії на нову висоту. Треба відразу думати про те, на які плитки робити ставки, скільки міплів використати та якого кольору вони мають бути. Після цього ще треба визначитися з оптимальним розташуванням плитки у своєму селищі. І хоч я не надто акцентувала на цьому увагу, правильне розміщення плиток також важливий елемент гри, адже згодом ви будете переміщувати ресурси між ними. Тож продумана логістика значно спростить процес покращення плиток і отримання очок. Ну а можливість ходити в гості до своїх суперників та використовувати їхні плитки – це взагалі мій улюблений елемент гри.
Він додає багато взаємодії під час партії, і це може як приваблювати гравців, так і відлякувати. Keyflower – це гра про збір ресурсів і розбудову селища, в якій що б ви не зробили, це якимось чином зашкодить вашим суперникам. Поставили першу ставку, значить, обрали колір для плитки. Активували якусь плитку, значить, зробили її активацію дорожчою для всіх інших. І так далі. Тому зважайте на цей момент при покупці Keyflower. Також слід пам'ятати, що гра зовсім не тематична, тому якщо ви любите конфліктні євростратегії, але тема в грі для вас також дуже важлива, раджу приглянутися до настільної гри «Гребля». У ній кожен з гравців будуватиме електростанції, греблі, водоводи та намагатиметься виконати якомога більше контрактів. У тій грі все настільки тематично пророблено, що далі просто нікуди. Keyflower стане чудовим подарунком для досвідчених гравців у настільні ігри, які люблять механіки аукціону і виставлення робітників та не бояться тісної взаємодії між гравцями. Новачкам я б цю гру не радила, але якщо дуже хочеться, розібратись буде нескладно. Правила доволі прості та їх не дуже багато. Проте через велику варіативність поріг входження в гру все ж високий. Придбати Keyflower, Греблю та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat, використавши цей промокод. Переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. Дякую, що додивились це відео до самого кінця. Буду неймовірно вдячна вам за вподобайку та коментар. А на сьогодні це все, па-па!